Вечір. На кухні тихо цокав годинник, а Олег сидів за столом і крутив у руках стару фотографію. На ній він, хлопчисько років 10. Поруч батько, усміхнений, молодий. Але вже 5 років, як батька немає. І кожного разу, коли Олег дивився на цей знімок, йому ставало боляче. Вони так і не встигли помиритися після останньої сварки. Раптом у двері подзвонили. Олег відчинив і побачив сусіда, старого дідуся з третього поверху. Той простягнув йому невелику коробку. «Олег, це твій батько залишив для тебе. Я довго не наважувався віддати». У коробці лежав зошит у твердій палітурці. На першій сторінці було написано: «Сину, якщо ти читаєш це, значить, мене вже немає. Тут все, чого я не встиг сказати». Руки в Олега затремтіли. Він почав перегортати сторінки, де батько писав про своє життя, про те, як пишався сином, навіть коли сварив його, і як шкодував, що не вмів правильно показати любов. Кожне слово було наче ніж у серце і одночасно бальзам. У кінці зошита стояв запис: «Якщо колись у тебе буде син, будь для нього не строгим суддею, а другом. Я хочу, щоб ти навчився того, чого не навчився я». Тієї ночі Олег довго не міг заснути, але вперше за роки він відчув, що пробачив і що сам пробачений. Фотографія на столі більше не боліла, вона гріла. Відтоді він щотижня навідувався до старого сусіда, допомагав йому і щоразу дякував подумки батькові за останній подарунок – шанс почати жити без тягаря образ.